Книга пророка Єремії, розділ тридцять другий. Слово, що надійшло до Єремії від Господа на десятому році Седекії, юдейського царя. Це був вісімнадцятий рік Навуходоносора. Тоді військо вавилонського царя облягло Єрусалим. Пророк же Єремія був замкнений у тюремному дворі коло палацу юдейського царя. А посадив його туди Седекія, цар юдейський, докорявши йому: «Чого то ти пророкуєш та говориш, мовляв, так каже Господь, ось я віддам це місто в руки вавилонському цареві, і він його завоює. Та й Седекія, юдейський цар, не уникне рук халдейських, бо його, певно, видадуть вавилонському цареві на поталу, і розмовлятиме він з ним устами до уст, і очі його будуть глядіти йому в очі. І поведе він Седекію у Вавилон, і перебуватиме він там, аж поки не навідуюсь до нього. Коли будете ж воювати з халдеями, то не пощастить вам». І сказав Єремія: «Таке слово надійшло до мене. Ось Ханамел, син Шаллума, дядька твого, йде до тебе сказати тобі: купи моє поле в Анатоті, бо за тобою право викупу, щоб його придбати. І прийшов мій небіж Ханамел за словом Господнім до мене в тюремний двір та й каже мені: купи моє поле в Анатоті, що у Веніаминовій землі, бо за тобою право спадкоємства і право викупу. Купи його собі. Тоді я зрозумів, що це справді було слово Господнє. І купив я поле в мого небожа Ханамела і одважив йому сімнадцять срібних шеклів. Списав я купівельну угоду, приклав печать, покликав на те свідків та й відважив на вазі срібло. А тоді взяв купівельний запис запечатаний і запис відкритий, за законом та уставом, та й передав купівельний запис Варухові, синові Нерії, сина Махсеї, перед моїм небожем Ханамелом і при свідках, що підписали купівельний запис, і при всіх юдеях, що були у тюремному дворі.
І наказав Варухові прилюдно: Так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Візьми ці записи, цей запечатаний купівельний запис і цей відкритий, та й поклади їх у глиняну посудину, щоб він там міг зберегтись довго. Так бо говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Будуть колись знову купувати доми і поля, ще й виноградники у цій землі. І передавши Варухові, синові Нерії, купівельний запис, помолився я так до Господа. Господи Боже, Ти сотворив небо і землю великою силою Твоєю і простягнутою рукою Твоєю. Для Тебе нема нічого неможливого. Ти подаєш милостиню тисячам і караєш гріхи батьків у лоні їхніх дітей. Ти, Боже, великий та могутній, ім'я якого Господь сил, великий у намірах і потужний у ділах. Очі Твої відкриті на всі стежки людських дітей, щоб воздавати кожному за його поведінкою і за плодами його вчинків. Ти, що творив знаки і чудеса в єгипетській землі, та й по цей день твориш в Ізраїлі і на всіх людях, і звеличив єси своє ім'я, як воно і є нині. Ти вивів народ свій Ізраїля з єгипетської землі при знаках і чудесах, потужною рукою і простягнутим раменом, і превеликим страхом, і дав єси їм цю землю, яку клявся дати батькам їхнім, землю, що тече молоком та медом. Вони прийшли і заволоділи нею, але голосу Твого не слухали, ані не чинили за законом, а й нічого з того, що заповідав єси їм, не сподіяли. Тоді ти послав на них усе це лихо. Ось облогові вежі сягають аж до міста, щоб здобути його. Місто, спустошене мечем, голодом і чумою. Впаде воно у руки халдеям, що воюють проти нього. Те, що ти говорив був, здійснюється, як ти і сам бачиш.
А ти, Господи Боже, сказав мені: купи собі поле за гроші та візьми свідків, а тим часом місто переходить до рук халдеям. І надійшло до мене таке слово Господнє. Ось я, Господь, Бог усякого тіла. Чи ж може бути щось для мене неможливим? Тим-то так говорить Господь. Ось я віддаю це місто в руки халдеям та в руки Навуходоносорові, вавилонському цареві, і він його здобуде. І халдеї, що воюють проти цього міста, вломляться і підпалять це місто, і пустять його димом разом з домами, що на їхніх покрівлях воскурювано кадило Ваалові та возливано ливні жертви чужим богам, щоб доводити мене до гніву. Бо сини Ізраїля і усі сини Юди вже з молоду чинили зло на очах в мене. Сини Ізраїля ділами рук своїх тільки приводили мене до гніву, каже слово Господнє. Хіба що лише на гнів мені та на прикрість стояло це місто з того часу, як його збудовано, аж по цей день. Тож я відкину його від мого обличчя за все зло синів Ізраїля та синів Юди, що вони на гнів мені чинили. Самі вони, царі їхні, князі їхні, священники їхні, пророки їхні, мужі юдейські і мешканці єрусалимські. Обернулись до мене плечима, а не обличчям. І коли я навчав їх раз у раз старанно, вони мене не слухали, науки не приймали. Ба й у храмі, що носить моє ім'я, виставили свої гидоти, щоб осквернити його. Вони спорудили Ваалові узвища в долин Бен-Гінома, щоб проводити через вогонь своїх синів та своїх дочок на честь Молоха. Чого я не велів їм, і що мені й на думку не спадало, щоб чинили таку гидоту та Юду до гріха приводили.
Тим-то нині так говорить Господь про це місто, що про нього твоя мова. Мечем, голодом і чумою віддасться це місто в руки вавилонському цареві. Та ось я позбираю їх знову з усіх земель, куди я їх повиганяв був у моєму гніві, у моїм пересерді і у моїм великім обуренні, та й повернуться вони назад на це місце, і я дам їм жити у безпеці. Тоді будуть вони моїм народом, я ж буду їхнім Богом. Я дам їм друге серце і другу путь, щоб вони постійно мали страх супроти мене, на добро їм же самим і на добро їхнім дітям по них. Я заключу з ними вічний завіт, не одвернусь від них, буду їм добро чинити і вкладу їм у серце страх супроти мене, щоб вони від мене не відвернулись більше. Я буду радий їм добро чинити і насаджу їх настало у цій землі від усього мого серця і від усієї моєї душі. Так бо говорить Господь: як послав я на цей народ усе те тяжке лихо, так посилатиму на них усі ті блага, що їм обіцяв. І знову купуватимуть поля у цій землі, про яку ви кажете, це пустиня без людей і без худоби, її віддано халдеям на поталу. І будуть купувати поля за гроші, і записувати їх у книги, і печать прикладати, і брати свідків у Веніаминовій землі, і в єрусалимських околицях, та й по містах Юди, і по містах у горах, і по містах на Поділлі, і по містах на південь, бо я зміню їхню долю, каже слово Господнє.